Всім привіт! Мене звати Маша, і це моя свіжа візитка. Я вирішила спробувати непрофесійний формат, абсолютно новий для мене, без підготовки. Я зараз сиджу в піжамі, добре, що хоч петлічку наділа. В мене немає мейкапу. Ну, коротше, така, яка я є, от прямо тут і зараз. Найосов... Найосновніше про себе – це те, що мені двадцять сім років і я проживаю в Німеччині. Але не проблема приїхати, якщо що, в Україну, особливо для зйомок. У мене є трохи знімального досвіду в українських телесеріалах та в короткому метрі. Я вмію кататися на велосипеді, коньках, роликах. Я володію навиками верхової їзди, базовими навиками. Примарочка. Ще я вмію керувати авто. Автомат, механіка, але я не маю водійського посвідчення, але думаю, це не буде проблеми для зйомок. Правильно ж, я надіюся. <laughs> Так, що ще? А, обожнюю малювати. І я володію навиком петриківського розпису. Ще я займаюся йогою та практикую медитацію. Обожнюю читати біографії людей. Маю дві татушки і вмію заварювати каву різними методами. З моїх сильних сторін це емпатія. Я обожнюю людей, постійно їх підтримую, співчуваю їм, обіймаю, цілую і можу бути доволі комунікабельною, не дивлячись на те, що я інтроверт. Що ж, майже дві хвилини, тому буду прощатися. Дуже вам дякую, якщо ви додивилися до кінця цю візитку. Сподіваюся, вам було цікаво мене послухати. І бажаю вам гарного дня, вечора, ночі, ранку, залежно від того, коли ви це дивитесь. Ще раз дякую, до побачення.